Це новітня технологія, щоб обладнання не замерзло. І розумію, що ні. Обладнання зараз працює, але не так швидко, як хотілося б. Не та швидкість передачі даних.
І краще знімати, мабуть, в напрямку дерев.
Так, краще знімати її з того. Що мені залишилося? Ще. Так, звичайно.
Ми виставили тут своє обладнання, щоб прослуховувати радіоефір ворога та знати про їхні плани.
Інформації про прибуття нової техніки, про прибуття боєкомплекта, про прибуття паливозаправників, про доставку нових зеків в смугу. Тобто, якщо приїхали зеки, значить, скоро буде штурм.
Information, the date of birth. We can get everything from Russia into some darknet market.
Заїкаються.
So are you personally looking
It's very cheap. It's like less than one penny.
Russia has more troops.
Росія має більше військ. У будь-якому випадку у них більше людей або більше м'яса, щоб кинути вперед.
Either way, they have more or more meat to rush forward.
У нас не так багато людей, і ми повинні розуміти, куди росіяни збираються атакувати далі, тому що нам потрібні резерви саме там.
We don't have that many people, and we have to understand where Russia is gonna.
Команду двум алкашам охранять третьего.
Sorry.
Вперед! Жопу давай, тебя сейчас будет 7 давай, иди сюда.
Grow a new crop, and we can
What is possible?
to return money to the owner. This information the only way we can win in this war.
Ця інформація – єдиний спосіб, яким ми можемо перемогти у цій війні. Тож будь-які гаубиці, надані нам Сполученими Штатами, будь-які штурмові тіні чи інші ракети, які надає нам Франція, Велика Британія, Німеччина, не будуть корисними, якщо вони не знатимуть, куди вони повинні вдарити.
So any howitzers which United States gave us, any Storm Shadows or other rockets which France provided, and food and <laughs> war tax.
For the war. <laughs> Yeah.
But sometimes we is Russian very, very expensive.
They are.
Засоби РЕБ дуже важливі для збереження. Тобто ми не є наступальною чи засобом якогось ураження. Ми якби такий щит, який захищає.